Трускавець, як з нього роблять звалище, хто до цього дотичний і взагалі як придумали аферу з начебто катастрофою, карстовими проваллями біля Трускавця і забирають зараз все за безцінь. А хто на це повівся? Хто підтримав цей вкид, на мою думку, Кульчицького Андрія? Але ви запитаєте, що тільки Кульчицький Андрій розповідав у дві тисячі двадцятому році про карстові провалля? Скажуть, Спринський, ти вже взагалі в своїх розслідуваннях не бачиш ні низу, ні верху, як могли бути карстові провалля штучними? То що, Трускавець не міг завалитися, це просто придумали, щоб всі люди замість ста тисяч доларів несли свої квартири скупщикам, таких як Кульчицький, і віддавали їх за двадцять. Афера століття, щоб скупити ціле місто, створити ІПСО і розповісти всім людям, що нема надії, а потім під це місто скупити джерела, потім залякати всю еліту, залякати журналістів. Поїхали. Хто такий Кульчицький Андрій? Який зв'язок є з власником, господарем «Свободи»? Звідки там взялися і «Свобода», і Конгрес українських націоналістів, і Блок Петра Порошенка, і «Самопоміч»? Як це все їм вдалося поєднати, скупивши за безцінь нерухомість, мінеральні води? До завершення квітка на цьому всьому – це козицькі феодали, які, послухавши вище керівництво країни, котре обіцяло, що навколо Трускавця буде кільцева дорога, завели кільцеву дорогу куди? Трошки не навколо Трускавця, а до своїх сонячних електростанцій. Отже, переходимо зараз до інформації з мого чарівного телефону, з власних джерел. Хто ж відноситься до цього угрупування Трускавецького імені Кульчицького, імені феодалів Козицьких, імені господара Свободи Пупса Кривецького Ігоря. Хто не знає останні новини, то, власне, були відео і свідчення суддів в інтерв'ю. Подивіться на моїй сторінці. Пупс, він, власне, працював ще з дві тисячі чотирнадцятого року на окупантів, коли він лобіював рішення у Генеральну прокуратуру призначення заступників, коли Кривецькому, той, що ходив в вишиванці і нам з вами паривав і розповідав, що слава Україні, потрібно боротись. Так от, Кривецькому Ігорю Пупсу йому з Москви дзвонили і давали вказівки, кого потрібно призначати у Генеральну прокуратуру заступниками. По переліку партій, хто до них відноситься, до цього злочинного угрупування. Балицький Олексій. Він минулих два скликання був депутатом обласної ради та є головою партійного осередку Свободи в Трускавецькій О Т Г. Його однопартійці від Свободи, Наконечний Юрій, він голова земельної комісії, через якого, власне, проводять ті чи інші е, земельні питання. А їх є багато, перелік їх ми також будемо надавати. Ну, у нього є рідний брат, який, який займається чим? Правильно, забудовою земельних ділянок і квадратних метрів у Трускавці. Йдемо далі. Пристай Руслан, він радник мера. Власне, він займається землею. Ви скажете, нема ж продажу землі під час війни. Ну як же ж, люди пішли добровольцями у військо, вони відстоять українську землю в цілому, так? Для того, аби в тому часі, як ми переможемо, відстоїмо свою землю, захисники прийшли і сказали, хочемо займатися підприємництвом, будівництвом, будемо разом розвивати. Прошу, надавайте нам нашу українську землю, яку ми відстояли. А не буде української землі, бо її на той час такі, як ці чуваки, продадуть за аукціоном, що вони системно роблять останніх чотири роки. Продовжуємо по персоналіях, йдемо до фактів. Якщо з фактів, Пристай Руслан, він, власне, привласнив землю на Майдані Незалежності. Це перша санітарна зона, і йому мер, ймовірно, спеціально зробив для того посаду в комунальному підприємстві, щоб, що ви скажете, бронь отримати. Гапчій Богдан – своя людина в усіх питаннях, особливо забудові міста. На чолі всієї піраміди є Андрій Кульчицький. Отже, якби ви десь загубилися, хто, як, на кого відбувається який вплив, то перше – це Свобода. Власне, Балицький Олексій до Є С відноситься заступник Стефанків Святослав, голова партійного осередку мера – це Стародуб Анатолій. Партія «Слуга народу», теж один з учасників цього О З Г, йому дали посаду заступника директора міської лікарні Герльовському Івану. Ну і бронь логічно, що дали. Громадянська позиція. А як же ж без громадянської позиції? Це, знаєте, яка це партія? Пам'ятаєте, Гриценко біля Ющенка був міністром оборони. Та, це саме той Гриценко, який розпродав більшу частину українських танків, літаків, П В О, озброєння. Це дві тисячі п'ятий рік. Це ж коли були любі друзі, казали бандитам тюрми. Сів Гриценко і ті, хто розповідали про громадянську позицію в двадцять другому році за те, що більшість українських танків і винищувачів продали у дві тисячі п'ятому. Плюнув хоча б хтось у обличчя очільника міста, області, які далі ходять і розказують, що громадянська позиція. Головою цієї так званої громадянської позиції є Флюнт Мирон, також заступник мера, і його ще й зробив В О старости село Модричі, Конгрес українських націоналістів. Кісак Андрій. Мер віддав Конгресу українських націоналістів, шкода, що назва, назву, я, я не знаю, хто їм дав це зробити і чому не зупинили і не зняли з цієї посади. Трускавецький водоканал. Мер, так би мовити, сформував Умовно, більшість серед депутатів – це чітка піраміда, і це не не піраміда місцевого самоврядування, це піраміда, як я вважаю, організованої злочинної групи. Та я свідомий того, що Пупс – господар свободи, що громадянська позиція, що європейська солідарність, там і всі інші партії, ну вони ж не можуть визнати, що вони дурили український народ останні тридцять один рік. Вони ж не можуть визнати, що вони займалися фарисейством і дерибаном земель. Зараз, у дві тисячі двадцять п'ятому, вони тричі це не можуть визнати, тому що за цим визнанням стоять тисячі людських життів, тому що місцеве самоврядування, міцність міста, міцність району, міцність області, від цього, від міцності економіки, промисловості, від самостійності кожної української сім'ї залежить свідомість, залежить інтелект, залежить розумний вибір, залежить захист української держави. Якби не такі, як Гриценко, не передавали б українські танки, якби не такі, як Пупс у дві тисячі четвертому році, не ходили по кабінетах генерального прокурора і по дзвінках з Москви не призначали б заступників генерального прокурора, то у нас сто відсотків була б сильніша обороноздатність. Вона б не дала можливості мати спокусу у ворога взагалі задумуватися над тим, щоб зазіхати на українську землю. За це тіньові куратори, які зараз будуть пробувати вилити в чергову тонну бруду, вони мають відповідати. Від вас, від того, як ви будете поширювати, від того, як ви будете думати, про що я говорю, до чого я це веду, до того, що ми маємо стати на захист своїх міст, своєї землі. Чи лише Трускавець? Ні. Якщо ви маєте фактаж по Самбору, Дрогобичу, Пустомитах, Перемишлянах, Жидачеву, Золочеву та інших містах Львівської області, зараз я продовжую акумулювати інформацію для звернення у НАБУ, САП, ес бе у та інші правоохоронні структури, власне, по схожих схемах. Тобто, коли люди заходили в змову, отримавши, як я вважаю, шляхом політичного злодійства, політичних злочинів, кворум довіри тих чи інших мешканців, тобто вони їм обіцяли, що ми будемо дбати за міста, ми їх будемо розвивати, ми будемо проводити інвестиції, вчинили політичне шахрайство. Замість того, щоб лобіювати оцю от надану довіру, вони лобіювали власний інтерес, власні бізнеси і утворили організовані злочинні групи. Розумієте? Тобто більшість депутатських корпусів О Т Г і міст по Львівській області – це організовані злочинні групи. Так мало того, що вони граблять землю, що вони донищують інфраструктуру, комунальні, виробничі і інші підприємства, вони ще й собі, заступників, дорогій родині вициганюють і виходжують і вирішують бронювання від армії. Розумієте, в чому весь цинізм?
Не представляють інтересів громадян, не захищають української землі. Однією рукою грабують, розкрадають землю, іншою вони щось собі беруть бронь, бо кажуть, що ми забезпечуємо місцеве самоврядування. Яке? Щоб виставляти на о ел ікс оголошення з земельними ділянками і квадратними метрами у будинках. Тому всі, хто маєте фактаж по містах міста навколо міста Львова і Львівської області, пишіть. Пишуть, що ми можемо там у віці п'ятдесят-шістдесят років, як ми можемо допомогти. Навіщо ти до нас постійно закликаєш і кажеш, що старше покоління спроможне допомогти, поки молоде ще не до кінця розуміє, ті, хто там, там середній вік, та вони або на війні, або на реабілітації, або займаються розвитком підприємництва. Дуже просто. Більшість старшого віку людей мають архівні дані, що і як було в Держкомземі, в надрах, як розкрадалося. Не можу я вас навчити, як розкрадали мінеральні води і надра Трускавця. Це ваші мають геологи, архітектори. От всі, хто до сьогоднішнього дня мовчав, ви можете побачити наслідки цього мовчання і нарешті, як я вважаю, повинні почати говорити, повинні припинити оце от співчуття і жаління, бо це сусідній Микола, чи сусідня Олена вчителька, чи директор школи, я з нею виросла, Іванна. Та вони, ті, хто були долучені до мародерства землі, вони, власне, ті, хто знищили наші міста. І та потрібно почати говорити. Для чого? Для того, щоб тих, хто донищили зараз міста, їхніх дітей, внуків, не допустити до місцевого самоврядування. Тому що навіть якщо ми зараз почнемо з вами боротися, повертати земельні ділянки, повертати комунальні підприємства, залучати людей, які будуть створювати виробництва, то от нащадки цих шкідників, вони будуть далі шкодити, бо вони нічого не звикли, крім як витягувати на сесії ухвалою земельну ділянку і віддавати її на продаж, а після того ці гроші проїдати. І цьому не буде кінця краю. Тому та, організовуйтеся, долучайтеся до виховання соціально незабезпечених дітей, дітей-сиріт. Це наше майбутнє, які будуть захищати українську державу і землі. Комунікуйте між собою, надавайте інформацію, діліться відео, надавайте інформацію. Ви ж не думаєте, що я повинен щось робити замість вас. Та зберіться п'ятеро, шестеро, п'ятнадцять, структуризуйте інформацію, залучіть юриста, залучіть адвоката, чітко напишіть, не ручкою, щоб розбирати, що ви там написали, яке велике дійство зробили, а чітким текстом, хто крав, коли, які землі виділяли, якими ухвалами, які кадастрові номера, чи є це майно, до якого підприємства комунального коли відносилося. Не для того, щоб ми з вами поговорили, а для того, щоб мародери опинилися у в'язниці, понесли покарання і, найголовніше, вкрадені землі ми могли повернути назад у міста.